Ми сьогодні бачимо, як впродовж тривалого часу в місцевого самоврядування, в громад забрали фінансові ресурси. І добре, якщо б ці фінансові ресурси були скеровані на потреби Збройних сил України. А вони ж насправді скеровані на різноманітні корупційні схеми. Ну а тепер ми бачимо, коли порушуються масово кримінальні справи по відношенню до посадових осіб місцевого самоврядування, починаючи від Києва і закінчуючи будь-яким регіоном України. У Львівській області ТЦК складають протоколи і виписують штрафи по 36 тисяч на міських голів за те, що вони нібито не організували мобілізацію. Тобто це не просто вже якісь віртуальні розмови, це конкретні кримінальні справи, це конкретні складені протоколи, це тиск, який сьогодні чиниться на місцеве самоврядування, і те, що насправді було локомотивом нашого руху до Євросоюзу. До речі, я вважаю, що ми настільки серйозно організували супротив московитам, тому що кожна громада знала, що вона бореться за своє, за свою частинку країни і в цілому за нашу державу. Сьогодні місцева влада це атакує, тобто починаючи від військових кайданів, через тиск на органи місцевого самоврядування і завершуючи політичним переслідуванням лідера опозиції Петра Порошенка.